Коломойського відправили під арешт на 2 місяці з правом застави у 509 мільйонів гривень, але не покидає думка, що ми спостерігаємо серіал «Слуга народу 3.0». Чому так? Найперше, варто звернути увагу, що Коломойський був, очевидно, не підготовлений до цього обшуку, до цієї підозри, і вдягнув такий специфічний костюмчик спортивний синього кольору. По-друге, він себе поводив абсолютно спокійно. Ну і давайте скажемо чесно, є ще один такий цікавий нюанс. Мені дуже цікаво, який паспорт фігурував на закритій частині цього судового засідання. Тому що ми пам'ятаємо, був указ Зеленського, що Коломойський вже не гражданин України, тому цікаво, гражданина якої країни вчора судив цей суд. Ну і третє, давайте не забувати, що Зеленський скоро їде до США, і це може бути приз.